Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Схоже, останніми днями С Б У суворо взялось за нечесних депутатів та одну за однією розкриває злочинні схеми. Так стало відомо, що зараз правоохоронці проводять обшуки за місцем проживання та роботи колишнього народного депутата України першого, третього, сьомого скликань, колишнього заступника голови фракції забороненої партії регіонів Володимира Макеєнка. Про це повідомляють прес-служби Д Б Р С Б У. А саме вони проводять обшуки в екс-нардепа регіонала в справі щодо відмивання понад п'ятсот мільйонів гривень. Правоохоронці перевіряють його причетність до легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, на суму понад півмільярда гривень. Також перевіряється інформація щодо ухилення екс-нардепа від сплати податків протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років у розмірі більш ніж шістдесят три мільйони гривень. У зв'язку з цим слідчі дії проходять у помешканнях керівників підконтрольних нардепу компаній, в тому числі з реєстрацією на офшорних юрисдикціях. За наявними даними, саме через ці комерційні структури колишній народний депутат міг проводити оборудки з легалізації неофіційних доходів. Що цікаво в цій справі, раніше багато джерел у цій справі повідомляло, що Макеєнко нібито є підставною особою Порошенка під час купівлі каналу. Після розголосу цим зацікавилося Д Б Р, викликавши Порошенка на допит у справі про купівлю каналу «Прямий». Що не менш цікаво, водночас Макеєнко був знайомий з Порошенком понад двадцять років, вони разом входили в групу «Солідарність» ще в дві тисячі першому році. Та й не секрет, що Порошенко все своє політичне життя мав слабкість до телеканалів. Наявність свого медіа заспокоювала його, адже це давало йому гарантовану трибуну для власного піару та можливість стримувати атаки про себе. Тому не варто забувати, що витворяв Макеєнко ще раніше, і довести всі справи до кінця. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.